Балка на околицях Дніпра, яка колись була зеленою зоною, де жили фазани та бавилась малеча, перетворилась на стихійне сміттєзвалище.
Нас усіх і сусідів хвилює довкілля наше. З цієї балки роблять сміттєзвалище будівельних відходів. Ну, ось воно видно все перед нашими очима. Як вони сюди його привозять, для чого, незрозуміло. Люди всі дивуються в наш час. Ну, хто це дозволяє і чому це робиться?
Мешканці скаржаться, що по ночам чують гул техніки, бачать машини, які вивантажують будівельне сміття на раніше мальовничу локацію.
Вже давненько сюди почали звозити будівельні ці матеріали. Ну, така, я не знаю, як це сказати. Чи своїми силами сюди завозять люди, вже не зрозуміло навіть. В основному всі ходять же ж на роботу, не видно. Буває таке, що тут ночі розгружають, така робота проводиться, екскаватори гребуть. Чи заривається воно тут, це сміття. Але жити на смітнику ніхто тут не хоче. Ні діти, це ж треба довкілля берегти для нащадків наших, не тільки нам хочеться жити в чистому, але й майбутнім поколінням.
Найбільше місцевих турбує, що відходи сиплються просто біля дороги на стежку, якою щодня ходять діти.
Уже ось скоро і доріжку завалять, ну, людям же ходити треба. Тут смітник поряд. І вже почали висипати навіть під цегляний завод. Там буває і фарби бувають, виливаються з банок. Ну, це будівельний, будівельне сміття і, можливо, і різні рідини. Можливо, <laughs> для екології це і не дуже гарно. Ну, таке. Але ж тут колись в цьому куточку і фазани жили. Тут досить, досить непогана екологічна ситуація була, але зараз все, ну, як бачите, в такому стані.
Мешканці припускають, що засмічує територію їхній сусід, який, ймовірно, займається незаконним вивозом негабаритних відходів. Нам вдалося поспілкуватись з чоловіком. Поза камерою він заперечує свою причетність та запевняє, що навпаки намагається впорядкувати територію заради безпеки своїх дітей та сусідів. У міськраді ж вкотре нагадують про необхідність дотримання вимог щодо вивезення великого габариту. За скидання відходів у невідведеному місці передбачено адміністративну відповідальність та штраф.
Відповідальність для фізичних осіб, вона становить від трьохсот сорока до тисячі трьохсот шістдесяти гривень. І для посадових осіб, юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців така відповідальність є більшою, і вона становить від восьмисот п'ятдесяти До тисячі семисот гривень відповідно. У випадку виявлення е, фактів несанкціонованого розміщення е, на території міста будь-яких видів відходів закликаємо мешканців е, невідкладно, терміново, з метою оперативного реагування і притягнення винних осіб до відповідальності м, е, телефонувати в першу чергу до органів поліції, а також необхідним є саме звернення на гарячу лінію та усі відповідні канали зв'язку комунікації з Дніпровською міською радою.
Дар'я Лисенко, Іван Павлухін, ДніпроTV.